Друзі, всім привіт! Мені надіслали таке намисто на оцінку. Що можу сказати? Це не вінтажне, не старовинне, це сучасне намисто з пресованого бурштину. До антикварного чи до радянського відношення немає. Таке не цікаве. Це видно неозброєним оком отвори, колір. Можливо, це хотіли преподнести як німецький пресований бурштин, але це не так. Німецький прес виглядає зовсім по-іншому. Якщо вам пропонують такі намиста, ви займаєтесь скупкою, будьте обережні на цьому, окрім клопіту і втрати грошей, нічого не заробиш. Не дивлячись ні на що, друзі, всім гарного дня. Це Київ на зв'язочку. чотирнадцяте листопада. Вижили. Дякуємо, продовжуємо працювати.